Всім привіт! З вами Монстер ТВ, і сьогодні буду пробувати проходити N-волну трьома героями. Це буде Гаргул, е, Санта й Тиква. Буду сьогодні проходити цю волну. Подивимося, що в них буде. Це відео буде називатися, ну воно вже називається Тріо героїв. Це я тими трьома героями завжди буду проходити якісь локації, буду проходити підземелля, можливо, буду проходити ще волни, або е, там багато чого я буду проходити. Може, м'яса буду бити першого, ну до другого ще точно не поб'ю. Ну, пустиш, о, все таке буду проходити цими трьома героями. Ну, а зараз ми тут й бачимо, що погану ситуацію ми тут бачимо. Тут й осталися два героя і пару допів. Надіюся, все встигнуть. Ну, по ідеї має встигнути циклон тут й дерзкий. Я що шаман. Ну та, встигне, встигне. Все добре. Надіюсь. У мене тут трохи лаги, підлагує інтернет. Так що вибачте мене, будь ласка, за це. Ну, я не знаю, я давно проходив N-волну, я не знаю, що тут в ній такого є страшного, що я, я чогось висадив на ну, тих трьох героїв на N-волну. Ну, на О щось трохи стрьомно було. Ну, якщо мої герої пройдуть ось цю N-волну, я обов'язково запишу сьогодні відео, як, як будуть проходити О-волну. Не знаю, чи ми її зможемо завалити, чи ні. Ну, нам спочатку треба завалити N-волну. Так, все, ми бачимо, що ці шизики все знищили. Ну і башні зараз все будуть нищити їх. Значить, тут. Давай. Все добре. Гаргул підзарядився. А то О, Н два. Вони тут всі разом чи ні? Ні, ні, вони йдуть окремо. А, добре. Добре, все, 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 вони розійшлися. Як вони йшли разом і каже, це якби Гаргул включився. От ви, явно ті дракони, вони дишать і башні, як це бісить. Так само ці вертольоти. Ну тут я би бачив, що все добре. О, так, чекаємо тих. Все, все, вони пішли.
Все, тиква зараз розженеться. Все, зараз. Санта з гаргулом. Оу, красива картина получилася. Н три. О, тут ці вертольоти біс. Вони мені башні тільки нищуть. Ну диви, диви. Їх зупинити ще якби було в мене шість героїв стояло, ми ж з тим вертольотками би розібралися. Диви, три башні знищили. Вот так, все, все, все. Зато всі роз... Ні, тиква заряджена. Гаргул розрядився. Сата, о, зараз буде біда. Ратушу нищуть. Ху-ху-ху-ху-ху. Я тикву як розглядалася. Тикві дуже хочу зібрати рунами Берс, де зараз стоїть ужива. Хочу зібрати хоч два, бо один користі не дає зовсім. О, диви, всі мені знищили. От Санта дав їм пілюлю. Так, Н чотири, все, Н п'ять. Н п'ять. І... Атакують. Та то, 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 динозавр є зелений. Ну, я надіюся, ми з ним розберемося. Мене тиква еволюцію прийшла. Диви, диви, тут той... О, тут ще один динозавр. А відстань, а ні, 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 все добре. Все, я прийшов. Клас! Коротше, це було дуже слабко, це було дуже легко, так що я сьогодні попробую запустити оволу. Ну, не зараз, зараз відео, не, пізніше трохи. Ну, а давайте зараз подивимося, якими я герої. Ну, ви знаєте, якими, які мене таланти, тут утікання я і ожива. Далі я проходив Гаргулом. Гаргул Бастіон. Бастіону мені повезло. І Ремка два зібрала. Ну і Санта з реанімацією і з оживленням. Так, я зараз буду прощатися. Всім пока, ставимо лайк, підписуємося на канал.